Пройшов тиждень, знову перевіряємо, як сипеться кліщ. Чи є він, чи треба. Так. Кліщик є. Є також молодий, ну кліщика багато. Полосочки навіть працюють, коли сім'я знаходиться в клубі. Бо цей, так, тут менше було, але також є. Оскільки у нас було тільки два дня таких теплих, в основному сім'я була в клубі. Так, глянемо іншу. Зараз що тут у нас? Так, тут менше. Ну, то вона і слабша була. Що означає, коли полоски робиш з більшою концентрацією амітразу, вони навіть працюють в холодну пору року. Так, тут теж є кліщик, але мало. Так, глянемо, що тут. Тут. Це однорамочні відводочки. Тут теж сипеться. Кліщик є все-таки. Значить, ще ми будемо ставити кожних чотирнадцять. Так, і тут. А будемо ставити кожних сім. Тобто, при можливості сьогодні знову поставлю полоски, оскільки в нас падає дощ. Ну, такий моросить. Але обробляти потрібно. Так, дивимося ще одну сімейку. Так, яка тут ситуація? Так, тут менше вже видно. Так. Так, тут навіть нема. Може, один десь два є. Так, ці більш оброблені бачу. Так, тепер так, проходимо дуже багато, так. Щоб зорієнтуватися, яка загальна ситуація. Ну тут менше. Так виходить, що цей ряд вище, він менш закліщований, ті нижче, більш закліщовані. Зараз там ще підемо, ще з тої сторони глянемо. Ну, але отут достатньо багато є. Значить, може то навіть не так якось. Воно зразу очищаємо, щоб потім глянути так. Тут чуть-чуть, ну але кліщ є. Значить, все одно цього року у мене з кліщом набагато гірша ситуація. Глянемо, як зимує. Так. Тут навіть вони активні.
Що означає, що теплий вулик. Так, зараз гляну. З другої сторони, що в нас каже? Бджілка не літає. Зараз зупинюся, перейду. Так, тут в цій сімейці ми списали маточку, дивимося. Яка історія, ну, кліщик теж є. Зараз подивимося, скільки бджоли водночас. Бо ми тут показував метод, як можна підсилити сім'ю. Глянемо, чи воно щось дало. Водночас так. Так. Зараз прохолодно, але можна подивитися. Так, є трошки сила. Рівно маємо дві вулички. Думаю, вони ще наберуть. Потім при можливості може ще разів підсилю, напевно, навіть три. Тут ще є збоку трохи. Але я думаю, що вони гарно вже зможуть в цьому теплому вулику перезимувати, оскільки ці вулики показують дуже хороший результат, коли в них є, ну, вони сім'ї утеплені. Зараз також глянемо маточку, про яку ми забули. Яка ситуація? Так. А тут вони вже зібралися в клуб. Сидить клуб орієнтовно на раз, два, три, чотири. Але і показує, що їм треба будуть корма. Потім, напевно, буде тепліше, я їм доставлю корма. Бо дивлюся, замало кормів вже. Маю такі рамочки, поставимо корма. Ще глянемо ще одну сімейку. Так, кліща теж є. Ну, двадцять штук це для мене вже багато. Якщо більше, це вже катастрофа. Тобто, по-любому я буду полосками працювати. Наприклад, часто кажуть, чого полоски е, заводські працюють пару днів. Бо в них доза до амітразу згідно норм. І вона замала, наприклад, для прохолодних і погоди. Коли тепло, все дуже швидко. Він випарувався і полоски перестали діяти. А, наприклад, ті, що я роблю, то чотири-п'ять разів амітразу більше. І навіть коли холодно, він, він активно працює.
Випаровується, і цього достатньо для е, повноцінної обробки сімей в холодну пору. Навіть на заводських полосках показується, що треба обробляти, щоб не нижче було десяти градусів. Тому майте це на увазі. А в нас вже сім'ї зібралися в клуби, і обробка має бути досить хорошою. А вже на Західній Україні в основному температура нижче десяти або на рівні десяти. То слідкуйте за осипом кліща. Нехай всім щастить. Не забудьте поставити лайк і підписатися.